Мерседес Олексія Пуса на іноземній реєстрації вже кілька років. Чіпляти українські номери власник не поспішає, бо розмитнення в кілька разів дорожче самого Мерседеса. Але в Україні їздити таким авто довше 5 днів забороняє законодавство, тому водій щотижня мусить перетинати кордон.
Дуже великі черги, це треба, якщо вже їхати за кордон, то треба як мінімум сутки, щоб пересікти туди і назад. Було б дуже добре, якби вирішили наші можновладці зробити коридор більший, або навіть якщо і платний був би, було б досить непогано. Я би знав, що я приїхав, рік часу поїздив тут, виїхав один раз в рік, можна було б пересікти.
Свій автомобіль Олексій придбав у Польщі, коштує він там від 1,5 до 2 тисяч євро. В Україні треба викласти вдесятеро більше, тож фінансувати вітчизняну автогалузь ні можливостей, ні бажання через низьку якість українських машин Олексій не має.
Якщо взяти наш автопром в «Жигулі» або «Таврії» чи «Део», там навіть елементарного АБС немає. Це є небезпечні машини для пересування, наприклад, в таких умовах, де не посиплені дороги, не почищений сніг, а ця машина цього не боїться.
А це вітчизняний автопром. Машина 2007 року випуску з газовим обладнанням. І поруч ще один «Мерседес», теж із газовим обладнанням, випущений 2002 року, також дешевший від українського.
Він в Європі коштує 800 євро.
Отакий от?
Отакий Мерседес.
Техогляд не тільки треба проходити, ти попробуй ще його там пройти. У мене
Його так як в нас оце є там рішалки за цей. Є.
Достань бланк.
Цей. Техосмотр, якщо ти захочеш пройти, мусиш чисто мати справний автомобіль.
Ціна і якість – головні критерії, чому українці купують автомобілі за кордоном, але Митний кодекс забороняє власникам їздити в Україні на іноземній реєстрації довше 5 днів, тому щотижня водії змушені виїжджати в Польщу, аби переривати термін перебування в Україні, обурюється водій Іван Настенко і голова Всеукраїнської громадської організації «Авто Євро Сила» Олег Ярошевич.
Литва мені дозволяє зареєструвати автомобіль на своє ім'я. Пізніше, коли я приїжджаю в Україну, виходить, я обмежений в пересуванні. Я свою власність не можу для користування завести більше, ніж на 5 або 10 днів. Но по митному кодексу виходить, що іноземний громадянин може цю машину ввести на 365 днів, а я тільки на 5, максимум 10. То поясніть мені, будь ласка, де є равенство між мною і іноземцем в моїй же державі?
Людина, яка скоїла злочин, його, скажімо так, зобов'язують з'явитися до поліції раз в 30 днів, а українець, який законно, ну, скажімо так, законний, абсолютно нормальна людина, він має кожні 5 днів їздити до кордону, по 15-16 годин стояти для того, щоб пересікти.
Лише цього року через Волинську митницю в Україну в'їхало як транзитних 312 тисяч транспортних засобів, 2,5 тисячі ні разу не виїжджали. Отже, не пройшли розмитнення. І розшукати власника буває нереально, тим більше, коли цим авто спричинили ДТП, говорять заступник начальника Волинської митниці Василь Герман та представник Всеукраїнської громадської організації «Авто Євро Сила» Олександр Зелінський.
Нерезидент віз транспортний засіб, залишив транспортний засіб на території країни, ним користується громадянин України, резидент. І на цьому транспортному засобі вчинено злочин. Розшукати оцього громадянина не є можливим, оскільки він не залишив ніде своїх даних немає. Зовсім ніде. Ні в базі даних прикордонників, ні в базі даних митниці. Цих даних, оскільки в'їжджав поляк. Поляк виїхав.
Коли громадянин іншої держави завозить її сюди, то теоретично він відповідальна є особа. А то ж вона іменна, але вона числиться на іншому громадянині.
Тут вона безіменна. Тобто в Україні кінців немає, правильно?
Ну, можливо, але ви розумієте, що оприділити можна, тому що є знайомі, є сусіди, є інші люди, які бачили, хто на чому їздить. Але хочу запевнити, багато фактів таких, що автомобілі на європейських номерах скоювали такі злочини.
У вас машина ввозиться, вона у вас реєструється.
Дивіться,
Ну, але поляка ж можна знайти. І поляк знає, кому він продавав.
я перепрошую, добре, запит куди давати на поляка?
На польську митницю. Він же ж через...
Стоп, ні, ні.
На дипломатичну установу.
Який є правовий механізм, через якому є звертання. Тут для польську митницю я, як працівник Волинської митниці, я не можу прийти і запитати.
А офіційний запит?
А тільки через запити. А кому він надавав? А якщо поляк в даний час знаходиться на території іншої країни? Ну, от для цього повинна бути оця, ну, скажімо, ви,
База.
база даних. Кого база даних? Якщо він знаходиться з порушенням на території України, він що хоче внестись у базу даних?
Значить, він тоді повинен машину офіційно переоформити на українця, інакше він не має права виїхати.
Про те, що, ну це якраз про те, що ми говоримо, про режим тимчасового ввезення, так?
Інакше він не має права виїхати.
Щоб громадянин, резидент звертався, щоб громадянин-резидент звертався і <laughs> отримав тимчасово.
Або він
Або ми взагалі, або інший механізм бачення нашої громадськості, щоб ми взагалі скасували будь-які перепони щодо ввезення цих транспортних засобів.
Через такі схеми Україна щомісяця втрачає мільйон гривень, тому дії Митного кодексу автовласники Віталій Ляшук та представник ініціативної групи «Євро Волинь», голова громадської організації «Автомайдан Волині» Сергій Поха називають дискримінацію співвітчизників і пропонують свої зміни.
Законодавство України не дозволяє нам розмитнити нижче класу Євро 5 і нижче, там, здається, 2010 року. І деякі транспортні засоби навіть 2010 року вони не підходять.
А вже цей закон діє, він тільки тимчасово, він діє 2 роки. А по вже 2018 році у нас буде вже Євро 6. А Євро 6 транспортні засоби – це від 14, 15, 16 рік. Ви мені скажіть, багато людей собі зможуть дозволити купити автомобіль тільки 2015-16 року?
Ми за те, щоб транспортні засоби, які будуть заїжджати на Україну, сплачували щороку 100 євро і пересувалися дорогами України. Тобто упродовж року, через рік вона зобов'язана, та людина, вигнати транспортний засіб за кордон, знову заїхати, знову сплатити мито. Друге, що ми хочемо, це зменшити податок, мито на ввезення автомобілів. Цим законом ми можемо зменшити черги на кордонах. Це дуже глобальна тема.
Але нам говорять, що це не підходить для нашої держави, тому що це зовсім малі кошти. Ми їм показуємо, що цих коштів занадто буде багато, тому що це кожен українець, витягнувши з свого кармана ці кошти, дасть в державу для забезпечення якогось там рівня або розвитку там, ремонту доріг, освітлення, бордюри, розділительні смуги, все, що завгідно. Пані Южаніна, це голова цього комітету, зробила відписання наша версія законопроекту, вона взагалі не підходить ні під ямки, рамки.
Митники з вимогами автовласників погоджуються і обіцяють на своєму рівні ініціювати зміни в митному кодексі, бо документ приймали до Євро 2012 і зовсім не адаптували до українських реалій. Та наразі діяти по-іншому вони не можуть, каже заступник начальника Волинської митниці Василь Герман.
Я б їх перевів в категорію цих осіб, які щодо тимчасового ввезення на рік часу, щоб ми не мали цього постійного перетину, постійного руху через кордон, який створює черги, незручності.
А от донести свої вимоги депутатам автовласники не змогли. Не прийшов ніхто, прислали лише помічників. Якщо до водіїв не дослухаються, обіцяють мирні акції протесту, у тому числі перекривати міжнародні траси. Адже за їхніми даними в Україні автомобілів з іноземною реєстрацією аж 1,5 мільйони.